На сьогоднішній день музей обрав е, дещо інший формат роботи. У нас обмежена кількість постійно діючої експозиції. Ми працюємо у виставковому форматі, який змінюється з періодичністю раз на два місяці. Зокрема, в цьому залі, де ми знаходимося, вже фактично з дня на день почнеться монтаж наступної виставки. Зрозуміло, що відвідувачі хотіли б побачити колекцію західноєвропейського живопису, яка була представлена в нашій картинній галереї, але, на жаль, з міркувань безпеки роботи всі перебувають у сховищах. Ну, якщо будемо говорити так в літній період, то досить таки сезон пройшов жвавенько. Наразі, ну, спостерігається певне послаблення. Ну, зрозуміло, що в умовах війни складати якісь такі довгострокові плани це досить таки складно, але тим не менше, ось, знову ж таки, виходячи з того, що ми краєзнавчий музей, і починається цикл різдвяно-новорічних свят, ми плануємо певні заходи. Окрім того, на кінець року ми хочемо відкрити виставку Василя Фещенка, який, на жаль, нещодавно пішов у засвіти. Хочемо представити його скульптурні роботи. Наразі магістрат перебуває на паузі, ну, зрозуміло, з очевидних причин, в силу обмеженого фінансування роботи по підготовці, побудові експозиції у магістраті призупинено.